Усім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Я знову з вами, і сьогодні ми будемо говорити про усіх князів Київської держави, яких потрібно знати на НМТ з історії. Звичайно, їх там немало, і учні нерідко плутаються в них. В учнів дуже багато питань, чи потрібно знати роки їхнього правління, чи потрібно вчити їхні портрети, і взагалі, що про їхню діяльність вам потрібно знати. Тому сьогодні дуже швидко я розкажу вам основне, що потрібно знати про усіх київських князів на НМТ з історії. Але спочатку, прямо зараз, перейдіть під це відео, натисніть лайк, поставте дзвіночок для того, аби легко готуватися до НМТ з історії разом зі мною. Отже, погнали. В хронологічній послідовності я буду розказувати вам про київських князів, от, власне, як вони правили, як там вони зустрічаються вам на НМТ, так я вам про них і розкажу. І почнемо ми, звичайно, говорити з київських князів Аскольда і Діра. По суті, це саме ті князі, про яких нам відомо дуже мало інформації, і вони є такими, напівлегендарними персонажами, про яких точно ми нічого не знаємо. І першими, звичайно, ми дізнаємося про Аскольда і Діра. Згідно з даними, які у нас є, це князі, які нібито правили у Києві орієнтовно в 9 столітті. До речі, про Діра згадок прям набагато менше, і він такий, по суті, майже легендарний персонаж. Аскольд, в принципі, теж, але про нього інформації є трошки більше. Що нам відомо про них і що вам потрібно про них знати? Це саме ті князі, які княжили в Києві. Зверніть увагу, що не було якоїсь там руської держави, а був суто Київ, київська земля. І саме там у 9 столітті князями були Аскольд і, можливо, Дір. Можливо, це його якийсь там брат, можливо, якийсь там родич, так? А можливо, Аскольд взагалі правив, а можливо, і не правив. Ми цього точно не знаємо. Але відомо, що 860 року Аскольд нібито здійснив похід на Константинополь. Це був похід, під час якого Аскольд навіть прийняв християнство в Константинополі. Тому, будь ласка, запам'ятовуйте, перший відомий договір, підписаний між Києвом і Константинополем, датується 860 роком в роки князювання Аскольда. А далі два слова згадаємо про новгородського князя Рюрика, який теж такий напівлегендарний персонаж, але загалом нібито він був варягом і правив в Новгороді теж в 9 столітті. І загалом ось цей Рюрик помер, і на момент його смерті в нього залишився маленький його син Ігор. Ігор не міг успадкувати владу після смерті свого батька Рюрика, і саме тому до влади прийшов, можливо, слуга, можливо, родич князя Рюрика, князь Олег. І саме ось цей Олег, який був новгородським князем, 882 року приплив з Новгорода в Київ. В Києві він вбив князя Аскольда і, можливо, Діра. І саме тоді Олег став княжити у Києві. І, власне, саме він об'єднав під своєю владою два ось цих слов'янських центри – Новгород і Київ. Тому фактично 882 року у нас виникло не просто місто Київ і Київська земля, а з'явилася ціла руська держава, тому що велика територія слов'янська була об'єднана під владою одного князя, князя Олега. Саме Олега вважають засновником Київської держави, і він, власне, був представником династії Рюриковичів. Олега називають Олегом Віщим за його ось цю звичку нібито запитувати про майбутнє, запитувати різних пророків і віщунів, і нібито ці пророки навіть передрекли йому смерть від його улюбленого коня.
Олег – це дуже успішний князь, тому що йому вдалося об'єднати під своєю владою більшість слов'янських племен, які на той час проживали на території України сучасної і не тільки. І саме тому він заснував ось цю Київську державу. Крім того, він відомий своїми двома успішними походами на Константинополь 907-911 року, під час якого вдалося підписати вигідні торгові умови з Візантією. А помер князь Олег нібито все ж таки від свого улюбленого коня, з черепа якого виповзла змія і вкусила його. І саме тому у 912 році наступним князем Київської держави став князь Ігор. Ігор – це прямий спадкоємець князя Рюрика, тобто це син князя Рюрика. Що відомо про Ігоря? Якщо Олег – це князь дуже успішний, якому багато чого вдалося досягнути, то Ігор – це такий собі, ну, трохи князь невдаха, так? Тому що відомий він своїми двома неуспішними походами на Візантію 941-944 років, і також відомий він своїм збором данини, зокрема в племені древлян, під час якого він, власне, і загинув у 945 році. Після Ігоря до влади в Київській державі прийшла Ольга, це його дружина. Це перша жінка-правительниця Київської держави. Це княгиня, яка не робила таких завойовницьких походів, вона, в принципі, була дипломатка, використовувала більш мирні методи боротьби. Звичайно, вона відома своєю помстою для древлян за смерть свого чоловіка Ігоря, але загалом на Візантію вона ходила мирно для того, аби вести там дипломатичні переговори, під час яких теж вдалося досягнути певних домовленостей з Константинополем. Крім того, Ольга провела перші реформи в Київській державі, саме вона впорядкувала збір данини, встановивши устави і уроки. Також Ольга відома своєю релігійною позицією, тому що вона під час візиту до Візантії прийняла християнство. А після неї до влади в Київській державі прийшов її син, князь Святослав, тобто це син князя Ігоря і княгині Ольги, який почав правити трошки пізніше, і, власне, він християнином не був, на відміну від своєї мами. Він був таким затятим ревним язичником. Взагалі, князь Святослав відомий як Святослав Хоробрий, або ще його називають козак на престолі, за його характерну зовнішність і за його постійні військові кампанії, тому що дійсно більшу половину свого правління він провів у військових походах, постійно намагаючись зібрати і завоювати чим більшу кількість земель. Зокрема, князь Святослав здійснив свій відомий східний похід, під час якого приєднав плем'я в'ятичів і розгромив хазарський каганат. Також він здійснював балканські походи, воював з болгарами. І саме під час другого балканського походу в сутичці з візантійцями під Доростолом він програв. Після цієї поразки, повертаючись додому, в українських степах його зустріли печеніги, це кочовий народ, який там з'явився після розгрому хазарського каганату. Печенігів намовили візантійці, і тому візантійці вбили князя Святослава у 972 році. Після смерті князя Святослава в Русі починається перша міжусобиця. Міжусобиця – це сутичка між князями, тобто сварка між князівськими нащадками за престол. І переможцем у цій сутичці виявився позашлюбний і взагалі наймолодший син князя Святослава, князь Володимир. Саме він стає київським князем у 980 році і тривало його княжіння до 1015-го. До речі, портрети і роки правління київських князів вам знати не потрібно. Ну, хіба що там про Ярослава Мудрого, але про нього ми поговоримо пізніше.
Тому Володимир, який відомий як Великий, у 980 році став київським князем. І, звичайно, саме на його період правління припадає період такого піднесення Русі, період її розквіту. Володимир здійснив багато реформ, і про них вам потрібно знати обов'язково для НМТ. Тому почнемо. Перша його реформа – це релігійна реформа. Всі знають, що Володимир запровадив християнство, але насправді спочатку, коли він прийшов до влади, він намагався запровадити єдиний культ поклоніння Перуну, тобто єдиний стандарт язичництва в Київській державі. Після цього він все ж таки схилився до думки, що потрібно запровадити якусь таку загальновизнану світову релігію, і саме тому 988 року він прийняв християнство в Херсонесі, а пізніше запровадив християнство як державну релігію Русі. Крім того, він провів адміністративну реформу, посадивши своїх синів і своїх людей на управління по всій Київській державі. Він провів військову реформу, ліквідувавши ось ці племінні військові об'єднання і створивши таку загальну армію Руської держави. Він провів грошову реформу, запровадивши златники і срібники. Він провів оборонну реформу, побудувавши змієві вали, тобто систему укріплень захисту від печенігів. Ну і багато інших реформ він також провів. Володимир відомий також тим, що почав будувати в Київській державі перші християнські храми, зокрема Десятинна церква – це перший кам'яний і мурований храм Київської держави. І також у боротьбі з поляками йому вдалося розширити кордони своєї держави більше на захід. Він приєднав плем'я білих хорватів, плем'я волинян і фактично захопив червенські міста у Польщі. Після смерті Володимира, звичайно, в Київській державі знову розгорілася сутичка між його синами, вони знову сварилися і билися за владу, і переможцем у цій боротьбі став князь Ярослав, який відомий також як Мудрий. Він почав княжити у Києві у 1019 році, але він княжив деякий час паралельно зі своїм братом Мстиславом. Ярослав в Києві, Мстислав в Чернігові. І лише у 1036 році, після смерті Мстислава, князь Ярослав об'єднав всю владу в Київській державі у своїх руках. Період князя Ярослава Мудрого – це період прям найбільшого піднесення Київської держави. Це розквіт з розквіту, так? Зокрема, це потужний правитель, який в 1036 році під стінами Києва розгромив печенігів, які регулярно докучали своїми нападами на Русь. І саме на цьому місці через рік, в 1037 році, він побудував Софійський собор, який стоїть там і до сьогодні. Також князь Ярослав Мудрий упорядкував законодавство Русі, написавши перший збірник звичаєвого права «Руську правду». Він займався розвитком культури, розвитком освіти. В роки його князювання було побудовано архів, бібліотеку. В роки його князювання було побудовано близько 400 храмів в Київській державі. Також він відомий як тесть Європи, тому що всіх своїх дітей він одружував з дітьми європейських правителів. Саме за це його називали тестем Європи. І саме таким методом він провадив свою дипломатичну політику. Крім того, саме Ярослав Мудрий хотів убезпечити державу після своєї смерті від сварок між своїми нащадками, і саме тому він видав заповіт, за яким престол в Київській державі мав переходити за принципом старшинства. Тобто від старшого брата до молодшого, так, не від старшого брата до його дітей, а від старшого брата до інших братів.
Хоча, звичайно, Київську державу від сварок і від міжусобиць це не врятувало, тому що після смерті Ярослава його діти, звичайно ж, почали сваритися за владу, і взагалі після смерті Ярослава на київському престолі починають правити відразу три його сини. Це, по суті, тріумвірат Ярославичів, в якому правити в Києві починають Ізяслав, Святослав і Всеволод. Звичайно, що правління трьох відразу при владі – це такий неуспішний досвід, так, тому Київська держава після ось цього періоду розквіту в роки Ярослава починає поступово занепадати. Про тріумвірат Ярославичів можете собі запам'ятати, що вони внесли поправки до Руської правди, видали правду Ярославичів, і також вони перші, хто зустрілися з половцями в битві на річці Альта, і цю битву вони програли. Ви уявляєте, що взагалі почало творитись в Київській державі після ось цього тріумвірату Ярославичів? Троє правителів, всі троє мали своїх синів, і їхні сини, звичайно ж, починають сваритися за владу в Київській державі. І загалом там починається такий період справжньої боротьби, період роздробленості, коли ось ці Рюриковичі, так ось ці нащадки Ярослава і їхніх синів починають сваритися за владу. І у 1097 році переяславський князь Володимир Мономах збирає всіх усіх своїх братів в Любечі на з'їзд для того, аби домовитися і врешті-решт не сваритися. І, власне, на Любецькому з'їзді князів, по-перше, всі Рюриковичі домовилися спільно боротися з половцями, і, по-друге, всі Рюриковичі домовились не сваритися між собою, а затвердили принцип вотчинного володіння. Тобто, фактично, вони поділили Русь на такі собі удільні князівства, так? І кожен правитель мав правити там, де правив його батько. Звичайно, що це типу мало врятувати Русь між сварок і міжусобиць, але фактично це сприяло роздробленості Русі, тому що кожен правитель мав своє князівство, і в розвитку власного князівства він був зацікавлений. Тому фактично Русь перетворюється на таку собі федерацію, яка складалася з багатьох, ну, майже самостійних князівств. Але все рівно ласим шматочком в Русі і далі залишається Київ, тому сварки за Київ ніхто не відміняв. Фактично правитель, в роки якого Русь більш-менш трималася купи і в роки якого ще не було ось цих сварок, це Володимир Мономах. Я вже говорила вам, що він був переяславським князем, але на запрошення киян він почав правити в Києві. І, власне, його період правління – це останній період такої більш-менш могутності Русі. Володимир Мономах успішно боровся з половцями, він організовував хрестові походи проти них, і також він відомий своїм повчанням дітям. Після нього деякий час Русь ще була об'єднана під владою його сина Мстислава, а після його смерті Русь остаточно занепадає і роздроблюється. І, власне, так тривало, аж поки 1240 році Київ не гепнули монголи, і Русь після цього остаточно опинилася в залежності від Золотої Орди. Що ж, я сподіваюся, ви трошечки зможете собі розкласти в голові, чим займався кожен князь, яка була його основна політика, яка основна його характеристика. Сподіваюсь, для вас це відео було корисним, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які нові факти ви сьогодні дізналися. Підписуйтеся на нашу сторіночку, ставте лайк, тисніть дзвіночок, і я рада буду зустрітися з вами дуже скоро у нових відео.